Привіт, друзі! Ми продовжуємо нашу підготовку до сертифікації PortSwigger. Цього разу ми будемо розв'язувати другу лабораторну. Ось цю, як бачите, я її вже вирішив для того, щоб більш правильніше, без зайвої води показати її вам. А насправді, якщо в попередній лабораторній я вам говорив, що вам потрібно прочитати все, що йде до лабораторної, тут ситуація трохи інша, тому що ті знання, які нам знадобляться, насправді викладені й після лабораторної. Тобто ми будемо шукати hidden parameters, так, і ми будемо його видозмінювати, тому вам потрібно прочитати для вирішення цієї лабораторної всю інформацію, яка йде аж до третьої лабораторної. Давайте піднімати лабораторну. Так, Access the Lab, поки лабораторна піднімається. Окей, лабораторна піднялась. Давайте відразу візьмемо нашу URL-ку і відкриємо її в Burp Suite. Нам потрібен браузер. Для чого нам потрібен браузер? Нам потрібен браузер для того, щоб ми відразу так йдемо в проксі, Open Browser. А нам потрібен браузер для того, щоб ми відразу з вами взаємодіяли і бачили те, що ми відправляємо, і могли, так як попередній раз, відправити там умовно в repeater. Так, є Open Browser, вставляємо нашу URL. В нашій лабораторній нам потрібно купити ось цей item, так, кожаний жилет. В нас є наші credential и, як і минулого разу. Давайте ми залогінимось. Залогінились, вводимо почту. 3MUI. Окей, заходимо в наш аккаунт, і ми бачимо, що в нас store credit 0, тобто в нас немає грошей на рахунку. Переходимо в Home, дивимося на наш прекрасний жилет, він коштує 1337 доларів. Тобто, відповідно, що нам потрібно зробити в цій лабораторній? Нам потрібно або якось підняти свій рахунок, або знизити вартість цього жилета до 0 доларів. Так, давайте ми додамо його в корзину. Переходимо в корзину, пробуємо його купити. Ми бачимо, що в нас пише "Not enough store credit for this purchase", тобто, що в нас недостатньо коштів. Йдемо в наш Burp Suite і дивимося, що ми там навідправляли по запитах. Так, history. Так, що в нас тут є? Нічого цікавого. Так як я вам говорив, що я вже виконував цю лабораторну, то я знаю, куди нам треба копати, і нам треба копати ось сюди, бо тут в нас є price нашого item у, і ми можемо спробувати його змінити. Тому відразу давайте відправляємо його в repeater. Send to repeater. Давайте подивимося ще cart. Тут ніякої такої інформації немає. Checkout, перевірка. Логін.
Price G. Тут взагалі в нас код видний. Так, добре, переходимо в repeater. А що ми бачимо? Давайте відправимо option метод. В частині з Python ми поговоримо про таку штуку, як CRUD. А як і минулого разу, запускаємо options для того, щоб побачити, які методи у нас валідні. Так, відправляємо send. Бачимо, що не підтримується, що в нас підтримуються методи get і patch. А за допомогою метода patch ми можемо змінити, тому давайте ми відправимо його. Patch. Тобто нагадаю, що у нас там є ціна, і ціну нам і треба змінити. Відправляємо patch, і ми бачимо, що only application JSON, тобто нам потрібно змінити content type. Ця інформація була в інформації до лабораторної, ми можемо просто копіювати. А також ви повинні розуміти, що у вашому реквесті та вашому респонсі є різні частини. По факту це body, blank line, і тому, якщо ви вставите, наприклад, його ось сюди, то нічого особливо не зміниться. Тобто ви отримаєте ту саму помилку. Так? Тому нам content type, нам його треба вставляти в header. Давайте ось сюди. Так, send. І ось ми бачимо вже іншу помилку. Ми бачимо internal server error. Чому internal server error? Тому що ми з вами не відправили body. Так? JSON в нас дуже схожий до словника Python, тобто в нас ключ значення. Да? Ключ давайте ми зробимо F, а значення ми зробимо 0, наприклад. Send. Відправляємо, і ми бачимо в нас в error і, ми бачимо, що price параметр missing in body. Тобто ми розуміємо з цього повідомлення, що обов'язковий, да, параметр, який ми повинні передати, це саме price. Також хочу звернути вашу увагу, що ось це error, це пише розробник, тому не надійтесь, що коли ви будете на якомусь комерційному проєкті, все буде так легко. Тобто ця лабораторна зроблена для того, щоб ви розуміли, щоб ви навчились взламувати, і відповідно у вас тут на кожному кроці є підсказки. Коли ми по самому завданню, да, коли ми розуміли, що нам потрібно купити жилет, ми вже розуміли, що нам треба взаємодіяти з якоюсь ціною. Да? Тобто по інформації, яка була перед лабораторною подана, да, ми розуміли, що ми будемо мати справу з content type ом. Тому насправді не розраховуйте, що все буде так легко. Тут багато дуже пасхалок, які вас наштовхують на те, щоб ви правильно все робили. Отже, якщо price обов'язковий параметр, давайте ми його і передамо. Ми розуміємо, ось ми бачимо, давайте ще раз, чого ми міняємо саме price тут. Тому що ми бачимо, що продукт, і ми бачимо, що продукт один. Зараз я змінимо, давайте, вартість цієї куртки, і після того я вам покажу, що насправді ми можемо тут змінити не тільки куртки, а й інших продуктів. Ми відправляємо, що price буде дорівнювати 1, робимо send, І бачимо, що price 000. Давайте ми повернемося. Тут у нас нічого не змінилось через те, що ми запит в нашу корзину, тобто в базу даних, так, де міститься наша корзина, помістили раніше до зміни ціни, тому ми його видаляємо, виходимо на Home і ми бачимо, що зараз ціна 0, тобто зараз ми собі можемо дозволити купити. Якщо ми зайдемо, наприклад, на інший item, ми побачимо, що це продукт 2, так, і він коштує 47 доларів. І тому умовно, якщо ми відправимо get запит по прайсу 2 send, то ми отримаємо інформацію по другому продукту. Ось, бачите, 47, 44. А ось саме чому ми відправляли запит на продукт 1, так, на прайс, для того, щоб його змінити. Повертаємось, давайте доведемо нашу лабораторну до кінця. Тепер ми собі можемо дозволити, якщо раніше ми собі не могли дозволити навіть купити однієї куртки, да, то тепер можемо хоч собі хоч 1000 їх дозволити купити. Ми їх додали в корзину, My Account, не My Account, а в корзину заходимо. І нажимаємо Place Order. І все, ми з вами купили quantity 1000 курток, і ми бачимо, що congratulations, you solved the lab, так, тобто ми її вирішили. Чому це взагалі можливо? Це можливо завдяки тому, що ми знайшли і повзаємодіяли з hidden parameters, так, схованими параметрами, які розробники не закрили, і за допомогою зміни content type, так, тобто ми відправили JSON, ми змогли змінити ціну. Тут насправді є багато варіантів вирішення цієї вразливості, один з яких це перевіряти права користувача на зміну полів товару. Тобто, умовно, якщо ви якийсь стандартний користувач, ви не можете змінити ціну. Якщо ви розмістили цей товар, або якщо ви адмін, то ви цю ціну зможете змінити. Тобто, умовно, там якийсь токен чи щось в такому форматі. На цьому, в принципі, лабораторна закінчена. А зараз ми попрацюємо з Python частиною, як я і обіцяв. Тому, якщо вам не цікаве програмування, яке, в принципі, вам допоможе бути більш ефективним в кібербезпеці, то ви можете вимикати це відео. Якщо цікаве, залишайтесь і давайте дивитися блок про Python. Давайте почнемо з того, що ми проскануємо, як ми сканували минулий раз на endpointi, так, тобто чи є вони, чи немає. Так. Підставляємо. Але я пропоную нам трошки переписати нашу програму. Через що переписати? Через те, що ми, відповідно, будемо робити лабораторні і будемо нарощувати інструменти, які нам будуть допомагати взаємодіяти з нашими лабораторними, їх вирішувати, прискорювати наш шлях вирішення. Так? І для того, щоб в нас просто ми не перетворилося це все на смітник, через те, що ми будемо додавати все більше і більше ліній коду, то я пропоную використовувати функції. Так? Давайте ми змінимо list endpoint.
Endpoint ів, тому що я писав минулий раз в відео, що це трошки не такий list endpoint ів, але для нас це не було важливо. Цей нам важливий для того, що умовно, якщо ми знайшли API Swagger V1 URL, так, то ми можемо V1 видалити, подивитися, чи в нас є на API Swagger. Якщо далі піти, ми можемо видалити API Swagger, перевірити, чи є у нас щось на API. Тому давайте ми, в принципі, з вами використаємо ті endpoint и, які нам запропонували в лабораторній. Тобто я їх зараз швидко перепишу і прискорю відео. Так, і четвертим я додам пусту стрічку для того, щоб ми перевірили, в принципі, на правильність, щоб ви побачили, що дійсно наша програма працює. Тому давайте робити функцію. Для того, щоб в Python зробити функцію, вам треба використати зарезервоване слово def, це скорочення від definition. І далі ви пишете назву функції. Назва функції, як правило, це дієслово, і пишеться вона snake case, snake case, тобто ви пишете одне слово, нижнє підкреслення, інше слово. Так як наша функція буде перевіряти, чи існує наш URL, чи не існує, то в принципі ми можемо повертати булеве значення. Так? Тобто в нас буде два випадки. Або вона існує, і тоді ми будемо повертати булеве значення true, або вона не існує, і тоді ми будемо повертати булеве значення false. Функції, які повертають ось такі булеве значення, вони, як правило, починаються з is, тому що ми розуміємо, що це так або ні. Давайте ми її назвемо isURLExist. IsURL. Тобто, якщо дословно перекласти, так, чи існує цей URL. Також ми будемо приймати сюди аргумент, це буде URL. Далі ми пишемо, ставимо дві крапки, і далі з відступу ми вже пишемо саме наш код. Копіюємо ось цю штуку. Вирізаємо навіть. Дивіться, тут ми вказали request, але насправді це в нас буде response, тобто це буде те, що ми отримаємо і запишемо в нашу змінну. Тому давайте ми напишемо response. Так, response. І для того, щоб повернути результат роботи нашої функції, використовується знову ж зарезервоване слово return. Як ви можете звернути увагу, зарезервовані слова підкреслюються червоним кольором. А не червоним, таким оранжевим, певно. У мене трошки проблема з кольорами. Бачите, def, for, in, return, вони всі одного кольору. І тому ми можемо вернути. Що ми можемо вернути? Ми можемо перевірити, чи наш response, викликати в нього статус-код. І якщо статус-код буде дорівнювати 200, то цей вираз буде true. Якщо статус-код буде дорівнювати не 200, цей вираз буде false. Це, в принципі, те, що ми хочемо, але насправді в response ще є такий метод, в request, бібліотечки requests, є такий метод, який називається OK, і він поверне true, якщо в нас статус-код буде до 400. Тобто ви повинні розуміти, що в нас ще є 100-й статус-код, 200-й статус-код, там 204-й, умовно 300 редиректи, так, і проблемні статус-коди починаються з 400-го. Тобто 400 – це помилка клієнта, коли ви щось неправильно ввели, 500 – це вже помилка сервера. І тому в нас може бути таке, що в нас, наприклад, 300, тобто що нас просто редиректить, і чому тоді нам буде повертати false.
Якщо нам потрібно true. Тому ми зробимо ось так. Ми можемо описати, що ця функція робить, але в принципі в нас вже по нашій назві нашої функції вже зрозуміло. А також ми можемо вказати умовно, що URL ми очікуємо str, так, тобто ми очікуємо тип даних str, і відповідно наш PyCharm або інше IDE, в якому ви працюєте, вже буде це знати і буде підкреслювати, якщо ви будете передавати щось не так. Також ми можемо вказати, що на виході ми очікуємо булеве значення. Ось так. Тепер давайте ми використаємо нашу функцію. Ще важливий момент в тому, що наша функція, ми її повинні використовувати, викликати. Так, ось ми її викликаємо після того, як ми її написали. Тобто ми її не можемо викликати ось тут, тому що інтерпретатор читає код зверху вниз і зліва направо. Тобто він буде читати ось так. І для того, щоб ми її викликали, ми її повинні реалізувати. Ми викликаємо нашу функцію, передаємо туди наш full URL. Нагадаю, як буде формуватися full URL. Він буде, так як в нас цикл for in, ми будемо проходитись по ось цьому списку і будемо додавати до нього частини. Давайте тут слеш ми видалимо через те, що в нас, в принципі, наші endpoinти починаються з слеша. Тому ми будемо використовувати спочатку main, будемо додавати API. Друга ітерація циклу буде опять цей весь довгий main URL, буде додаватися Swagger index HTML, буде перевірятися, тобто буде відправлятися в функцію і перевірятися, і відповідно так далі. Також, якщо ми очікуємо, що тут у нас буде true або false, то ми поставимо тут if, і if нам буде говорити, що якщо тут буде true, то відпрацюй. Якщо в нас тут буде false, то відповідно ця стрічка в нас не відпрацює. Як ви могли помітити, ми використовуємо в Python відступи для того, щоб вказати, що якийсь блок коду належить до якоїсь умовної конструкції. Тобто тут ми використовували відступ для того, щоб показати, що цей код належить до функції. Тут ми використовуємо відступ для того, щоб вказати, що цей код належить до блоку if. Якщо ми зробили if, ми також можемо зробити else і вказати URL. Так, також. Тобто тут ми будемо вказувати, що URL є. Так. Так, а тут ми будемо вказувати, що URL немає. Запускаємо нашу програму. Ось ми бачимо, що в нас написало 4 варіанти немає. В цьому є щось неправильне. Через що? Через те, що ми копіювали з вами ось цей URL, і, скоріш за всього, просто лаба вже закрилась через те, що ми її виконали, і, відповідно, ми вже не маємо до неї доступу. Тому давайте нагадаю, що остання відповідь, ось ця, в нас повинна бути є, тому що такий URL є і він відпрацьовує. Тому давайте ми ще раз підемо в нашу лабораторну і подивимося, що там трапилось. Бачите, що це насправді новий environment через те, що ціна на jacket вже змінилася. Тому давайте ми копіюємо.
Видаляємо і запускаємо ще раз. Тепер бачите, що в нас поміщається, що є, але мені такий вивід не дуже подобається. Через що? Через те, що давайте уявимо, що у нас, наприклад, буде 50 ендпойнтів, які ми хочемо перевірити, і воно, відповідно, нам просто замусорить наш output. Тому я пропоную нам використовувати таку штуку, як використовується в Linux, так, політика мовчання. Тобто, якщо в нас дійсно є що сказати, то Linux виводить. Якщо в нас пусто, виводити будемо тільки в тому випадку, коли в нас або є якийсь результат позитивний для нас, або помилка. Тому блок else ми просто видаляємо, і нам є також не потрібно. Тобто нас цікавить тільки URL. Запускаємо. І ось ми бачимо, що нам вивело тільки ті URL, які нам потрібні. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, що так набагато краще. Тепер давайте пройдемось по CRUD, так як я і обіцяв. CRUD – це абревіатура. До речі, для того, щоб нам закоментувати щось в Python, так, щоб інтерпретатор не відпрацьовував, не розпізнавав це як блок коду, ви просто ставите решітку ось так. І відповідно це вже буде коментар, який не буде впливати на вашу програму. Отже, що таке CRUD? CRUD – це абревіатура Create, Create, Read, Update і Delete. Це доволі поширена абревіатура методів, які повинні бути реалізовані, які є базовими. Так? Тобто create – це якщо ви хочете щось створити, умовно у вас є якийсь товар, так? Магазин. І якщо ви хочете створити товар, ви використовуєте create. Якщо ви хочете считати інформацію по цьому товару, тобто вивести його користувачу, ви використовуєте read. Якщо ви хочете щось змінити, ви використовуєте update, так, наприклад, як ми змінювали ціну. Якщо ви хочете видалити товар, ви використовуєте delete. Але ви, напевно, можете бачити, що ми чомусь не бачили read, так, метода. Ми бачили метод get. Це тому, що HTTP методи, вони називаються трошки по-іншому. Тобто, якщо ми говоримо про create, то йому буде відповідати метод post. Якщо ми говоримо про read, це буде метод get. Якщо ми говоримо про update, тут насправді буде два методи. Це буде метод patch і метод put. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються тим, що... Так, чекайте, patch неправильно написаний. Тим, що patch змінює частково, тобто, наприклад, ми коли використовували patch, ми змінили лише ціну, так? Тобто ми не змінювали ні картинку того жилета, ні його назву, ми просто змінили ціну. Put вже буде слугувати для того, щоб замінити об'єкт повністю. Ну і delete буде так само delete, так, ми його використовували в попередній лабораторній, коли ми видаляли Карлоса. Їх використати дуже просто, ось тут ви бачите метод, так, і ви просто їх Вписуєте, тобто get, наприклад, той самий delete, так, тобто ви можете з Python взаємодіяти. Я вам скажу більше, що для Python є бібліотека Burp, яку ми можемо імпортувати, так, і з нею взаємодіяти, і таким чином вам буде доволі зручніше працювати, тому що перевага буде Python скрипта в тому, що просто ранимо скрипт, і якщо ви тестуєте, наприклад, з іншого ПК або з віртуальної машини, тобто з іншого середовища, вам не треба буде встановлювати додаток, а вам потрібен буде лише Python, але Python за замовчуванням вже є на багатьох операційних системах, і тому ви будете діяти більш результативно, на мою точку зору. Тобто краще, коли у вас буде два інструмента, так, тобто, наприклад, Burp UI і Python, яким ви можете писати якісь скрипти, тобто автоматизувати якісь рутинні задачі, які прискорять вашу роботу. На цьому, в принципі, все. Якщо ви хочете повчити Python більш детальніше, ви можете, відповідно, дивитися наші уроки, нашу підготовку до сертифікації. Кожен урок буду намагатися поділитися чимось цікавим, чимось корисним по Python. Також ви можете завітати на наш YouTube канал, і тут у нас насправді є списки відтворення по Python, тобто ось є Python Basic, Python Level 2, Python 3. Ось я нещодавно додав взагалі 4-годинне відео з нашого, майже 4 години, з нашого книжкового клубу, де ми читаємо книжку Learn to Code by Solving Problems на Python, так, і відповідно ми там також розглядаємо Python, тобто там буде майже 4 години про Python. Тому підписуйтесь, буду дуже радий вашій активності, лайки, коментарі, діліться цим відео. Всім гарного дня!